Товариство угорської культури Закарпаття та Демократична спілка угорців України оприлюднили спільну заяву стосовно внесення змін до Закону України про національні меншини України щодо деяких питань реалізації прав і свобод осіб, які належать до національних меншин України. У заяві організації з прикрістю констатують, що під час внесення змін до закону і цього разу не було враховано пропозиції, висловлені угорськими організаціями. Зміст законопроєкту, прийнятого в першому читанні, передбачає видалення однієї з важливих ознак визначення національних меншин – традиційного проживання їхніх представників на території України. Організації зауважують, що в підсумку це призводить до спустошення поняття національних меншин та виключає будь-які колективні права, пов'язані з меншинами. Закон має дискримінаційний та декларативний характер, що в подальшому може викликати його свавільне тлумачення, йдеться у спільній заяві. Зміна, прийнята в першому читанні, не забезпечує національним меншинам гарантовані Конституцією та іншими міжнародними документами права і не відновлює попередні права нацменшин, підкреслили організації у своїй заяві.